Сьогодні нас чекає неймовірна подорож. Вирушаємо у чарівному карпатському лісі. Жила була білочка Забава. Вона була дуже працьовита та старанна. Щойно приходила осінь, Забава знала, настав час готуватися до зимівлі. Тож вона була дуже заклопотана приготуваннями. Одного ранку прибіг зайчик Лумпасик. Забаво, ходімо грати в хованки. Я ховатимусь, а ти шукатимеш. Не можу, Лумпасику. Я маю збирати горішки, жолуді, шишки, грибочки і ягоди. Взимку їжі буде дуже мало. Дерева стоятимуть голі, а сніг засипле все навколо. Білочки, як я, ховають припаси, щоб не голодувати, бо зима довга і сувора. Лумпасик побіг далі гратися, а Забава працювати. Незабаром підбігло лисенятко Хитрулик. Забаво, давай грати у лови. Ану, хто швидше добіжить до струмочка? Запропонував Хитрулик. Забава усміхнулася. Вибач, Хитрулику, але я не маю часу. Зараз закопаю свої запаси в землю під опалим листям. Ми, білочки, робимо багато таких, але іноді забуваємо, де сховали. Та, може, це й добре, адже з тих горішків, що ми сховали і не з'їли, виростають нові дерева. Так ліс стає кращим. Хитрулик махнув хвостом і побіг далі. Поки Забава стрибала на дуб, підкотився їжачок Колюсик. Забаво, ходімо збирати грибочки. Забава посміхнулася. Дякую, Колюсику, але я зараз облаштовую своє дупло. Вистелю дно м'яким мохом і сухим листям для зручності та тепла, адже взимку буде холодно. А я так люблю згорнутися клубочком у теплому дуплі, щоб перечекати мороз. Їжачок засмутився і покотився геть. Аж тут прийшов ведмедик Медунчик. Забаво, ходімо на полонину і будемо роздивлятись хмарки. Вони такі кумедні. Забава відповіла.
Не зараз, Медунчику. Я обкладаю стінки дупла хутром, пір'ям і шматочками кори. Так вітер не задуватиме, і мороз буде мені не страшний. Це мій теплий будиночок на всю зиму. Забава саме закінчила приготування, коли прилетіла сова Мудрагелія, яка жила в старому дуплі на високій сосні і знала всі секрети лісу. Забаво, ухнула Мудрагелія. Скоро насунеться велика снігова буря. Небо потемніє, сніг засипле все навколо. І буде брррр, як холодно. Перевір свої запаси і сховайся в дуплі. Раптом Забава почула тихий писк. То була сім'я синичок. Мама синичка з трьома пухнастими пташенятами. Мама сказала, ми шукаємо тепле місце. Наше старе гніздо зруйнував вітер, а без теплого дупла ми замерзнемо взимку. Пташенята тремтіли від холоду, і серце Забави стислося. Не хвилюйтеся, сказала Забава. Мій друг дятел Дзьобик робить найкращі дупла в лісі. Він точно знає, де є вільне. Саме тоді повз них полетів кажан. Сонько, ви Дзьобика шукаєте? Я чув його стукіт біля струмка на високому буку, пискнув Сонько. Забава зраділа. Мерщій разом до струмка, і вони вирушили в пригоду. Білочка стрибала попереду, синичка летіла за нею. Нарешті вони почули тук-тук-тук. То був Дзьобик, який саме закінчив нове дупло. Воно було глибоким і з гладкими стінками. Дзьобику, потрібна твоя допомога. Синичка не має де сховатися, а невдовзі почнеться снігова буря, казала Забава. Дятел усміхнувся. Привіт, я зробив це дупло для себе, але в мене є старе, тож це ваш дім, синички. Синички зраділи і одразу оселилися у новому дуплі. Забава поділилася горішками, Мудрагелія принесла сухих ягід, а Дзьобик комах. Дякуємо, сказали синички. Взимку ми гріємося, тулячись одне до одного, як у теплому клубочку, так не замерзаємо. І саме тоді з неба посипався густий сніг, буря накрила ліс.
Але всі були в теплі та в безпеці. З тієї пори вони зрозуміли, в лісі, як і серед людей, важливо допомагати один одному. Діліться теплом, будьте чуйними, думайте не тільки про себе. І навіть у найважчі часи, об'єднавшись, можна подолати будь-які негаразди, коли поруч ті, кому не байдуже. Підпишіться на канал і не забудьте поставити лайк, щоб не пропустити нову казочку. До наступної казочки від Варварочки.